Є зареєстроване кримінальне провадження за номером сто двадцять чотирнадцять чотирнадцять нуль нуль шість три нуль двадцять вісім нуль чотири за частиною першої статті сто сімдесят другої Кримінального кодексу України. Е, Ці матеріали рапортом е, працівника залізничного відділу поліції Заворухи були долучені до вказаних матеріалів е, Є Р Д Р вже зареєстрованого, та про що був е, складений рапорт, і ці матеріали е, є на даний час у е, матеріа-, е, в матеріалах кримінального провадження за номером останні цифри двадцять вісім нуль чотири.
Вищевказані документи у вас є з собою зараз, ви надати суду для огляду?
Так, ваша честь, в мене є копії, копія Є Р Д Р, яку я можу надати для долучення, копію е, заяви, е, е, супровідного листа, який був з, з відміткою, і е, рапорт працівника, який розглядав вказану заяву.
Чи принесли? Не не внесли. Потенцій вони внесли єдиний журнал той Є Р Д.
Судом ставиться на обговорення щодо долучення для огляду витягу з кримінального провадження від двадцять третього восьмого чотирнадцятого року, значить, начальнику залізничного У П Львівської області полковнику Герасиму, Гончаруку, Бохняку, Ремер Мартин щодо розгляду заяви і рапорту. Немає зауважень, щоб суд
Є
Заперечення.
оглянув ці.
заперечення, які зауваження?
Заперечення. Це неналежне.
Зау...
По-перше, ви повинні оглядати в оригіналі раз.
Так.
А по-друге, яке вони відношення мають до заяви про злочин?
До суті скажу. Так.
Вони абсолютно ніякого злочину до того не мають. Вибачте, підробку, фальшивку прошу викинути в смітник або повернути
Повернути, хай собі.
А є процесуальне рішення, якесь винесено?
псевдопрокурору.
Було процесуальне рішення з цього приводу?
Е, маєте на, е, уточніть, будь ласка, питання.
Згідно поданої заяви, процесуальне рішення було прийнято, чи лише оця,
Точність.
Лише супровідний, який був, е, так, прокуратурою лише супровідний, який
оця відмова? Лише супровідна.
Тим більше.
був скерований у залізничний відділ поліції.
А що відбулося з самою заявою?
Сама заява була зареєстрована, там є на су- супровідному стоїть відмітка, початок.
Як звернення громадян?
Е, Вона була зареєстрована у порядку Ж О. Всі заяви, які надходять в, е, порядку, е, в райвідділ, вони реєструються в Ж О і після того приймається рішення, чи е, реєструвати в Є Р Д Р, чи е, с-, м, е, вирішувати в порядку е, журналу єдиного обліку.
Звернення громадян. Райвідділ, чуєш? Прокуратура райвідділ.
Оскільки там був розгляд цієї заяви і аналогічні заяви вже містяться в матеріалах кримінального провадження, витяг якого, копію витягу якого ми долучили, е, особою, яка розглядала дану заяву в залізничному відділі поліції, е, було, е, рапортом долучено таку, е, такі, до, до матеріалів вже
Частина сама.
Ухвалив, ухвалив суд для огляду долучити вищевказані документи в зв'язку
існуючого провадження з метою неповторення обліку.
Суд не почув думки Гончарука, скаржника.
з, в зв'язку з долученням вищевказаних документів судом і щодо непорушення права на обід, суд ухвалив судовому засіданні продовжити
Порушення триста двадцять другої статті, це порушення.
Значить, засідання відбудеться в чотирнадцятій годині
Ваша честь.
А в нас, а в нас є інші справи.
сьогодні.
Призначена в інші справи, так.
У зв'язку з цим суд ухвалив в судовому
А, а в кримінальній справі забороняється перерви робити.
Три, ви порушуєте триста двадцять другу статтю Кримінального кодексу.
Так.
суд ухвалив в судовому засіданні продовжити перерву.
Безперервність судового розгляду.
Ви на чотирнадцяту годину не зможете.
Не зможу.
Ні, ми, ні.
Не зможете. Добре.
І ви не, не, не встигнете е, отримати докази, напевно, більш аргументовані.
Так, ну, якусь брехню придумано нову.
Е, цей. А ви знов вчинили, ми заперечуємо, якщо суд йде, ми заперечуємо і вже підтверджуємо це підозра в тому, що суд фальшиві докази долучає до справи, не оригінали, які, щоб звірити.
Зобов'язані.
Подивіться на свої документи, які ви тут
А ми надали оригінали суду.
Ми дали оригінали.
заяву про вчинення злочину належним чином
Заяву про... Ні, скарга. А заяву про злочин мала б надати прокуратура.
Будь ласка.
заспокойтеся, руки.
Так дай, дай для звірки.
Давайте не, не будемо.
З хвилиночку, це мав, мав витребувати суд прокуратурі, тому що надало
Заспокойтеся.
У нас є заява про злочин.
прокуратурі. Прокуратура назвала себе райвідділом. То що тут говорити?
Прокурор, псевдопрокурор заявляє про двісті чотирнадцяту, а
Заспокойтеся.
Так, коли вона в межах кримінального провадження по п'ятдесят шостій, да.
заспокойтесь, суддя Ковальчук, заспокойтеся.
Так.
Заспокойтесь, бо
Суддя Ковальчук, ми...
Вам, вам, вам дуже тяжко фальшувати справу. Ми ви, ви бачимо, бачимо.
Член Ради суддів нас попереджав, що на суддів здійснюється тиск.
А...
Без, без тиску ви не живете. Чи, чи артеріального, чи адміністративного.
Так. Бачимо, що вам дуже тяжко, важко. Можливо, вам поможуть матеріально. До того йде.
Так, до того йде, так.
Так, ну бачите, е, в, в, сумка велика в, в псевдопрокурора, може там щось і є більш матеріальне.
цей одинадцяте липня, одинадцяте липня, десяте на одинадцяте липня на дванадцяту годину.
Прикраси на, на мільйони.
Суддя вчиняє, суддя вже вчиняє злочини.
дванадцята година?
Я, це, це неймовірно.
Так, так. Так. Це є підстави.
Очищення влади судової йде, повним ходом.
Це те, що говорив президент.
А...
За тридцять срібників продаються наші судді. За тридцять срібників.
Візьми тут ці повістки.
Да, будь ласка, руку.
четверте липня на шістнадцяту годину.
одинадцятого не буде, так?
четверте липня на шістнадцяту годину тридцять хвилин.
Спішіться, будь ласка. До побачення.
Кавана вже сховала. Де воно може десь на пошті за.
Апеляційному.